Іване, вітаємо вас з перемогою. Ну, який настрій був ось у заключ... на заключний матч, як виходили, як налаштовувалися, ну і твої враження від сьогоднішньої перемоги, за рахунок чого перемогли?
Дякую за перемогу. Настрій налаштовувались на цю гру як на всі інші. Так, можливо, десь в, тих матч, в тому матчі був негативний для нас результат, але ми на кожну гру виходимо, налаштовуємося і хочемо перемагати. А враження, ну, позитивні. Сьогодні досить класно зіграли, змістово, багато получалося, попробували десь щось в новій схемі і все вийшло.
Ну і, здається, ви виконали настанови тренера, два голи забили і майже все, майже все було вирішено, але ще і суперник там трохи потім знову тиснув. От розкажи, звісно, все, все йшло за сценарієм, як того вимагав тренер.
Ну, суперник так тиснув, але ми виконували, кажу, тренера установку, і головне, що нам вийшло виграти сьогодні.
Ну, думками на відпустці був вже.
Ні, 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 точно не відпустять.
Ну, взагалі, що скажеш для себе про сезон, про які для себе підсумки зробиш, чи був в тебе прогрес, і які цілі ставив, які ставиш надалі?
Е, ну, цілі <laughs> завжди хочеться грати на найвищому рівні, ну, кожного разу перемагати, але я ще не буду робити висновки тому що, і підсумок, тому що у нас ще сезон не закінчено.
Ще один тур, так? Так. Сергій Івановичу, ну, сьогодні виїзний матч був, і ви і разом з Іваном. Що скажете про команду, як налаштовувалися на цей виїзний матч?
Хороше футбольне місто, Горішні Плавні, хороший стадіон. Ну і зрозуміло, що налаштовувались на хороший матч. Він сьогодні получився з обох сторін. Перемогли. Зараз важливо відновитися і спокійно доїхати додому.
Ротація в складі – це висновки з минулого матчу, чи надали можливість виявити себе іншим гравцям?
У нас є багато гравців, які хочуть і можуть грати краще, тому даємо шанс.
Ну, Вадим Шаврін сьогодні довів, що шансом скористувався і минулого матчу, і цього матчу. Ось в чому його сила, в чому його, де він підпитується енергією?
Да, якщо є флангові передачі, то він грає добре. Якраз Іван і подав кутовий, з якого Вадим забив.
Іван, це було все заплановано?
Ну, звичайно, <laughs> заплановано.
Хоч щось похвалити Івана, а то сьогодні м'яч не забив, да, все нормально, Вань.
Звичайно. Ні, ну нам кажуть, е, коли, куди подавати і що потрібно робити, і ми стараємося це виконувати.
І Вадим Шаврін, ну, завжди каже, на мене грайте, так чи ні?
Так, так, звичайно, ну, Вадима сильна сторона — це гра головою, і звичайно, <laughs> і, звичайно, ми це часто використовуємо.
На третьому поверсі, так?
Ну, такі досвідчені гравці, як Шаврін, потрібні, да, команді, що вони дають?
Такі молоді гравці, от Івану двадцять років, двадцять один, да, от якраз досвідчені гравці, які мають допомогти молоді.
Пане Ярославе, ну, сьогодні прагнули перемогти, продовжити, ну, підтримувати собі гарний настрій після минулого домашнього поєдинку, коли була нічия, але що не вдалося, і можна сказати, що можливо ось початок матчу, так, щось там втратили і пропустили ці два голи.
Так, ви правильно підмітили, ми налаштовувалися на перемогу, хотіли перемогти, хоча е, ця перемога турнірного становища наше не покращила, але все одно хлопці налаштовувалися на перемогу. Е, прикро пропускати два м'ячі в такий короткий проміжок часу, буквально за, в двох атаках, там в три хвилини ми пропустили ці голи, е, десь допустились грубої помилки і е, команда Поділля цим скористалась. Тому далі вже суперник грав по рахунку, ми намагалися змінити ситуацію на полі і на табло, про що свідчить забитий м'яч нами, але вкотре вже відмінений. От, прикро, прикро, коли хлопці стараються, забиваємо, віддаються сили на полі, але, на жаль, сьогодні без забитих м'ячів.
Ну, для вас це заключний матч. З яким настроєм завершуєте? Може, чи можете зробити підсумок цього чемпіонату такий короткий?
Ну, ми е, дуже вдячні нашим хлопцям за ту роботу, за сезон, який ми пройшли разом, е, за, особливо за другу частину, яка була після зимової перерви. Хочеться відзначити, що ми не були хлопчиками для биття, як багато в пресі нам це прогнозували. От, ми кожну, кожну гру грали практично на рівних, але десь, десь точкові помилки не дали нам набрати бажану кількість очок, щоб залишитись в першій лізі. Хочемо подякувати також керівництву клубу, яке, яке довело команду до кінця сезону. Ну і так само нашим вболівальникам, які завжди цікавили життям команди, які вірили, підтримували. І, в принципі, в тому числі заради них ми робили свою роботу.